Колись тут була пошта, тут були магазини, тут жили і працювало безліч людей, а зараз це тільки напівзруйновані стіни, без вікон, без дверей, без електрики, хоча лінія електропередач тут є, але навіщо, якщо тут немає людей? Тут навіть курсував рейсовий автобус Коломия-Буркут. І цікаво, що цей автобус курсує і досі. І досі на табличці вказано Коломия-Буркут, але останній рейс автобус здійснив у дві тисячі восьмому році.